Далі про нашого ворога. Росія не планує залучати Сполучені Штати Америки до управління окупованою Запорізькою атомною електростанцією. Про таке сказав віце-прем'єр-міністр Російської Федерації Олександр Новак. Нагадаємо, що вчора МЗС Росії заявили, що повернення станції Україні чи передача контролю іншим країнам неможливі. Нагадаємо, що Запорізька атомна електростанція окупована із березня 2022 року, і за цей час Росія мілітаризувала об'єкт. Там присутня численна військова техніка, персонал атомної станції частково замінили завезеними з Росії фахівцями. І також додамо оперативної інформації з об'єкта. На тимчасово окупованій Запорізькій атомній станції пошкоджено нині резервуар із дизельним паливом. Про таке повідомив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. За його словами, втраченого палива вистачило б для роботи аварійних генераторів станції впродовж 25 днів. Тихий пояснив, що цей інцидент є прямим наслідком безвідповідальної заміни ліцензованих українських атомників на некваліфікованих тимчасових працівників із Росії. Речник МЗС України застеріг, якщо ця ситуація триватиме, аварій і загроз стане ще більше. Нагадаємо, що Запорізька атомна електростанція перебуває під окупацією із березня 2022-го. Отже, як ми вже згадували, там є багато військової техніки і персонал частково замінений нині на російський. Також напередодні великої зустрічі 30 лідерів у Європі попередньо зустрінеться також і Володимир Зеленський із Еммануелем Макроном. Як бачимо, вже почесна варта готова зустрічати лідера нашої країни. Очевидно, перед тим, як збереться багато лідерів світових, Еммануель Макрон хоче обговорити із Володимиром Зеленським певні умови того, які гарантії безпеки, яку підтримку, яку коаліцію охочих і в вигляді якої сили зможуть надати європейські країни. Отже, ми стежимо, власне, за тим, як буде проходити зустріч. Після того, як буде комуніке, ми спробуємо також і для вас резюмувати, якщо буде на широкий загал офіційна інформація, про що ж домовилися напередодні такого певного саміту майбутньої коаліції. І чи не змістилися якісь певні акценти, тому що також бачимо, що нині в публікаціях Reuters йде мова про те, що ось бажання дійсно живою силою, контингентом на території України підтримати нашу державу. Зараз ось ці бажання вже не такі яскраві та активні і починають шукати альтернативні варіанти гарантій безпеки. Що це може бути взагалі? І, власне, чому ці думки змінюються? Невже просто після того, коли Путін сказав, що він не погоджується на ведення будь-яких контингентів? Це було зрозуміло, схоже, одразу. Тож, ця тема буде обов'язково, але пізніше увечері, а впродовж випуску будемо також і відстежувати офіційні події, які відбуваються нині в Парижі. Поки що давайте повернемося до нашого озброєння, яке ми зараз вже маємо, схоже, в активному використанні, але, власне, не буду випереджувати події, сподіваюся, все почути від фахівця. Отже, у новітньому морському дроні «Катран Веном» вражає буквально все.